Що гуглять, чим цікавляться українці на світанку морозного вівторка тринадцятого січня. Протягом доби триматиметься низька температура, найнижчі показники у північних областях. У столиці під вечір очікуються значні снігові опади. Окрім погоди, гуглять обстріли, передусім Зеленодольська, Харкова, Дніпропетровщини та Київщини. Можливо, вночі ворогом застосовано рекордну кількість балістики. Дочекаємось офіційних повідомлень. Станом на шосту ранку все ще триває атака шахедами Київської області. Війна в Ірані вночі не розпочалася, протести тривають. Уряд США закликав американців терміново залишити територію цієї країни. Це зараз можливо через Туреччину зробити. Трамп увів також вночі вторинні санкції проти Ірану. Сьогодні Всесвітній день боротьби з депресією. Дещо підросли за вчора та сьогоднішній ранок ціни на нафту. Гуглять, ким є Іван Рудницький. Його президент призначив заступником керівника Ес Бе У. Відставка тренера Реала Хабі Алонсо у топах всіх країн світу. Маліновський знову віддав гольовий пас за Дженоа, і той переміг Кальярі три нуль. Ліверпуль вийшов до однієї шістнадцятої Кубка Англії. Поляки шукають результати виборів голови партії «Польща дві тисячі п'ятдесят». У другому турі змагалися дві жіночки, але результати визнали там недійсними. Шукають усе про фільм, який здобув «Золотий глобус» «Гамнет». У Польщі він стартує в кінопрокаті двадцять третього січня, в Україні дев'ятнадцятого лютого. Частина німців не сплять вранці, а шукають усе про Samsung ес двадцять шість. З'ясувалося, коли він буде презентований – двадцять п'ятого лютого.